Привіт! Як хочеться звільнитися від чогось старого, викинути все зайве свого життя для того, щоб дати місце чомусь новому, чомусь прекрасному. І як звільнитися від цих зайвих речей, ті, які тримають баластом і не дають розвиватися. Те, що краде енергію, те, що псує настрій, те, що заважає розвиватися вперед. Зараз ми з вами розберемо одинадцять речей, які треба тихо викинути, без скандалу, без сварок, без цих емоцій, а для того, щоб розібратися з цим, щоб дати місце чомусь новому всередині себе. Давайте ми зараз поговоримо про цих одинадцять речей. А перше, хочу, напевно, вибачитися за свій захриплий голос, а, тому що я дійсно хочу бути для вас цінним і корисним і виставляти одне відео в тиждень як контент, але моє здоров'я вже дозволяє говорити, але ще не настільки розкрився голос. Тому а, в якості підтримки можете підписатись, поставити лайк і написати коментар, що ви думаєте про сьогоднішню надважливу тему. Перше, з чого потрібно би було почати, це про те, що не пояснювати людям, особливо тим, які завдали вам болю. І це дуже важливий момент. Тобто є дуже багато людей, які хочуть вам нашкодити, які хочуть завдати, або вже зробили це, або продовжують це робити. І тут дуже важливо відслідковувати цей момент. Люди, які робили вам боляче, які робили це ціленаправлено, які навіть не вибачились, не запитали. Не потрібно продовжувати бути з ними. Не потрібно скандалити, сваритися або злитися. Зробіть це в тихо, в тихому, простому форматі. Можете уявити, що ви – це реально корабель. Це реально корабель, який створений для того, щоб подорожувати морем, кайфувати і насолоджуватися. А ці всі люди, вони просто вас тримають. Це просто вантаж, який тягне вас як якір на дно. І це дуже важливо. Тому практична порада буде така: якщо хтось завдає вам болю, тихо і спокійно виходьте з цієї взаємодії. Вам потрібно дозволити собі плисти далі. І вам не потрібно нічого нікому доводити чи оправдовуватись. Займіться своїм власним розвитком. Другий момент, до якого важливо прийти, це відмовтесь від непотрібних цілей. Зараз ні в якому разі не закликаю не ставити цілей. Цілі потрібно ставити завжди, експериментувати, тестити. Але є той момент, знаєте, оця метафора чемодан без ручки, коли ви дійшли вже майже до фіналу цієї цілі, але в якийсь момент розумієте, що це не ваше. Да, важко залишити і важко нести далі. Подумайте про це. І є цілі, які дійсно треба В якийсь момент буде перехрестя, і ви розумієте, що вам не туди, вам не по дорозі. І ви, коли піднімаєтеся в горах по таких сходах, ви розумієте, що ці сходи ведуть не на ту гору, яку ви хотіли. В такий момент важливо це зрозуміти і усвідомити. І порада. Час від часу переглядайте свої цілі. Якщо якась ціль більше не відповідає вашим цінностям, відпускайте її без жалю. Відпускайте, не хвилюйтесь за це. Добре? Йдемо далі. Третій момент. Не розголошуйте подробиці своїх відносин. Те, що відбувається у вас в стосунках, в стосунках з вашими батьками, з вашими рідними, з вашою другою половинкою. Не робіть цього, перестаньте це робити. І свою другу половинку, і своїх друзів також попередьте, що тепер це одна з ваших цінностей. Стосунки ви можете собі уявляти як сад. Да? Тобто це класний квітучий сад. І фішка в тому, чим менше людей в цьому саду ходять, топчуться, знають і лазять, тим кращий і цвітучіший буде цей сад. Ось така важлива метафора, будь ласка, візьміть її для себе. І якщо у вас є проблеми в стосунках, то говоріть про ці проблеми з цією людиною або реально з людьми, які можуть вам допомогти. Два кандидати, одразу вам говорю, священик і психолог будуть будь в будь-якому місті. Говоріть реально з тими людьми, які можуть допомогти, а не з усім світом. Це важливо. Четверте. Контролюйте свої емоції, контролюйте свої розчарування. Це дуже важливо. Я дуже помічав це раніше в собі, помічаю це в своїх клієнтах, а, тому що цей момент, коли ви не контролюєте свої емоції, і дивіться, злість, гнів – це вогонь. Якщо вогонь ви перестанете контролювати, він спалить вас, спалить ваше оточення, спалить велику частину світу. Тому, будь ласка, візьміть відповідальність за свій гнів. Це не означає, що треба, вибачте, виказувати все всім підряд і потім в лапках називати «ой, це ж я відстоюю свої кордони». Ні, друзі, гнів, ваше роздратування – це в реальності велетенський вогонь. Розумієте, вогонь може як підігріти вам їжу, але й може в реальності спалити вас і спалити ваше оточення. Порада, якщо ви відчуваєте роздратування, тоді використовуйте техніки самозаспокоєння, дихальні практики, фізичні вправи або просто візьміть паузу перед тим, як відповідати. Це важливо. А, давайте познайомимось. Мене звати Андрій, я психолог і психотерапевт, і веду зараз свій онлайн-блог також в, в, в ролі такого популярного наукового контенту. А в мене є багато класних продуктів, там є класні круті чек-листи безкоштовні в описі, точно забирайте їх з собою. І є багато класних платних продуктів, де ви ще ширше можете знайомитися з темою самооцінки, реалізації, фінансів і своєї власної впевненості. Також до мене можна спробувати потрапити на безкоштовну діагностику або записатися до мене на консультацію. А ближче будемо знайомитися в описі відео, кому актуально, кому важливо, переходьте, там, там майже вся інформація і всі інші мої соцмережі. Долучайтесь.
Лайк і підписка, будь ласка, також нагадую, це важливо для розвитку україномовного контенту. Так, на чому ми зупинилися? Ми зупинилися на п'ятому пункті. П'ятий пункт – це про уникати негативних суджень про інших. Ось це дуже важливий момент. Тобто, дивіться, <clears throat> негативні судження про інших – це дуже небезпечно, дуже негативно. Можете уявити, що ви є художником своєї реальності. Не знаю, там, уявіть собі картину. Уявіть собі картину. Там, картину, і ви щось там собі там малюєте на ній. От ви художник своєї реальності. І чим більше темних фарб ви будете сюди наносити, тим темніше буде ваша картина світу. Чим більше темних фарб, негативних суджень буде, тим похмурішою буде ваша картина життя. Що на практиці? Вам потрібно почати фільтрувати свої думки. Фільтруйте, будь ласка, свої думки і фільтруйте свої слова. Це не означає, що треба працювати, не працювати своїми емоціями. Але розрізняємо, є фільтр на слова і думки, а є мій внутрішній стан, з яким я окремо працюю. Бо постійно ці, ці дві, дві речі чомусь плутають. Я бачу ці коментарі. О, що тримати все в собі. Ні, з внутрішнім станом треба працювати, це обов'язково. Але те, що ми випускаємо в зовнішній світ, будь ласка, слідкуємо за цим. Яка порада? Якщо вам щось не подобається, хтось не подобається, спробуйте знаходити в цій людині хоча б одну позитивну рису. А якщо це прям неможливо, прям критично, тоді дистанціюйтеся від цієї людини. Але уникайте, будь ласка, негативних суджень. Окей? Добре. Шосте. Йдемо далі. Не порівнюйте себе з іншими людьми. І тут одна з моїх самих улюблених метафор. Самих улюблених – це взуття. Можете уявити собі кросівки або взуття якесь інше. Да? <clears throat> Про що тут? В кожного свій шлях, і бігти чужою дорогою – це те саме, що одягати чужі черевики, які не ваші, не вашого розміру, не вашого стилю, не вашого комфорту, і бігти в них. Вони вам не підходять. Перестаньте себе порівнювати з іншими людьми. Це не важливо. Що на практиці? Ну, ви точно чули це не один раз. Давайте практика. Фокусуйтеся на власному прогресі, а не на тому, де знаходиться інший. Наш фокус уваги завжди: ой, а де та людина, а де він? Де він, немає різниці, в нього був свій старт і буде свій фініш. Важливо, де ви зараз, і важливо фокусуватися на своєму прогресі. Якщо у вас є свій старт, у вас є свій фініш, ви йдете по своїй дорозі, тоді без різниці, де ця людина поряд з вами. Зрозумійте це правильно. Коли ви порівнюєте себе з іншим, ви вдягаєте чуже взуття, яке вам не підходить. Добре? Йдемо далі. А, сьомий пункт. Контролюйте використання соцмереж. Я постійно про це говорю. Постійно про це говорю. Контролюйте використання соцмереж. Вони наробили вже скільки біди і нароблять ще дуже багато. А цей процес став неконтрольованим.
Ви не розумієте, що відбувається. Я не проти соцмереж. Я сам в одній з них зараз прямо з вами спілкуюсь. Але ми маємо це розуміти. Це як дати два кілограма дитині цукерок, і вона буде їсти просто без перестанку. Ні до чого доброго це не приведе. Так само і соцмережі. Треба навчитися їх контролювати. Тепер ще дуже важлива метафора. <clears throat> Дивіться, соцмережі, той телефончик, який ви тримаєте дюймовий, дійсно, це класна штука, але навчіться, будь ласка, ним користуватися. Це нескінченна галерея життя інших людей. Але пам'ятайте, що там виставляють тільки найяскравіші моменти життя. То галерея позитивних моментів інших людей. І це створює певне викривлення, що ось всі такі успішні, ось всі такі ідеальні, ось всі такі на фотосесіях, ось всі такі подорожують. І це починає ламати ваше життя. Що на практиці? Обмежуйте, будь ласка, свій час в соцмережах і не порівнюйте свою реальність, не порівнюйте свій профіль. Розумієте, ви порівнюєте своє реальне життя, де ви зараз, з картинкою, яку виставляють інші. Це ненормально, це так не працює. Ваша реальність, а ви порівнюєте вашу реальність з ідеальними кадрами других людей. Точно запрошую ставити ліміти на соцмережах. А в різних соцмережах вже є лімітовані частинки. Почніть з простого, почніть виставляти ці ліміти. Соцмережі дуже сильно затягують. Я один з тих людей, коли, який просто бере і година пройшла. Слухайте, ну я за ту годину міг багато класних речей зробити. Вони просто нас з'їдають. Ми не навчені контролювати цей процес. Будьте до цього уважними. Йдемо далі. Восьмий момент. Вам потрібно відмовитися від постійного пошуку схвалення. Це дуже небезпечно, але до мене постійно майже кожен день приходять люди і вважають це нормальним. Якщо у вас також є ця проблемка, приходьте, ми будемо це розбирати. Дивіться, справа в тому, що ви постійно шукаєте схвалення, одобрення, похвали, я молодець, я хочу, щоб мені це сказали. Це ненормально. Уявіть собі театр і уявіть собі, що там є сцена. І все правильно, коли я вам скажу, що життя – це театр. Да, але ви не актор, який має догоджати публіці. М-м. Ви актор? Так. Ви в головній ролі? Так. Люди прийшли подивитися на вас. А ви не офіціант, що маєте їм служити. Ви актор, який на сцені, то грайте, будь ласка, свою роль. Не нравиться, хай йдуть. Зрозуміли? Ви актор в своєму театрі. Ви власник театру. Ви і актор на сцені. Ви і режисер, ви і продюсер. Ну то, будь ласка, відповідайте цій ролі. Ви побудували свій власний театр, щоб грати на ньому ті сцени, які ви хочете. Того життя – це точно театр, але ви не актор, який має догоджати публіці. Не подобається? Ну, купляйте білети в іншому місті, не приходьте. Все окей. Зловіть, будь ласка, цю ідею. Це, увага, увага, це не звільняє вас від відповідальності грати класно. Ні, не звільняє. Акторська майстерність важлива, але це не означає, що треба пригибатися і служити, і чекати похвали. Актор в театрі грає не задля похвали, не задля овацій. Якщо актор грає задля овацій, дешева ціна такому актору.
Хто в кружках, хто в мистецтві, підтвердять цю ідею. Якщо актор гониться за похвалою, все, він там програє. Ну, типу, його надовго не хватає, він одразу вигорає. Там інший процес. Окей, йдемо далі. А, дев'ятий пункт. Приймайте розрив в стосунках без зайвої драми. Там постійно до мене приходять: ой, там мій хлопець, ой, моя дівчина в мене залишилась, ось стосунки завершились. Дивіться, друзі, приймайте розрив в стосунках без зайвої драми. Це точно боляче, це точно неприємно, точно це треба проживати, точно потрібна додаткова підтримка. До мене часто приходять на супровід, коли розстаються з партнером, і два-три місяці потрібна додаткова підтримка. Я супроводжую людину, щоб дійсно пройти цей шлях. І це нормально, це непогано. Але <clears throat> зайвої драми, так, не можу вже. Зайвої драми, будь ласка, не влаштовуйте. Наше життя – це як поїзд. І люди підсідають до вас в вагон. Люди сідають до вас в вагон. Хтось виходить на свої зупинці, хтось виходить на інші зупинки. І це нормально. Деякі люди приходять в ваше життя як гості в поїзд. Вони виходять на свої станції, і це нормально, не хвилюйтесь. Порада. Не тримайтеся за токсичні стосунки і відпускайте їх без зайвих пояснень, без зайвої драми. Ваші люди завжди будуть в вашому вагоні. Все окей. Так, <clears throat> йдемо далі. Десятий пункт. Відпускайте нереалістичні очікування. Відпускайте нереалістичні очікування. Це в нас про дуже класну метафору, що життя – це океан. Життя – це океан. Так, видно вам там? Видно. Дивіться. Дуже багато людей очікують, що життя – це щось спокійне, щось легке, щось м'яке, щось комфортне. Це насправді не так. Якщо ви очікуєте, що життя завжди буде спокійним, легеньким, таким, знаєте, вітерцем дути, то кожен шторм просто вас буде зносити, просто буде руйнувати. Розумієте, до чого я веду? Залишіть нереалістичні очікування, що життя – це, знаєте, лайтова прогулянка, а, і шторму не буде. Ні, друзі, буде. Тобто ми маємо адекватно відноситися до цього життя. Замість того, щоб чекати досконалості, ідеальності, утопічності, навчіться, будь ласка, приймати життя з всіма його нюансами. Я не кажу, що воно погане, я не кажу, що воно добре. Воно круте, але є нюанси. І, будь ласка, про них не забуваємо. Тому метафора життя – це океан. Пам'ятаємо, в океані може бути будь-що. Ми точно кайфуємо, точно насолоджуємося. Окей? Я думаю, я вам передав ось цей настрій, передав ось цю от атмосферу сьогоднішнього нашого відео. Тобто одинадцять речей, які треба тихо викидувати з свого життя. Навзаєм підписуємося, ставимо лайк, всі атрибути Ютубу, будь ласка, закриваємо. Пишемо коментарі, що з цього ви вже сьогодні хочете закрити, що з цього ви вже сьогодні хочете викинути. І наостанок хочу вам сказати, що ці речі точно допоможуть вам зробити своє життя чистішим.
Легшим і спокійнішим. І пам'ятайте, що коли ви прибираєте ці речі, ви створюєте нове місце для чогось прекрасного і кращого. Все. Я на зв'язку, пишемо коментарі і залишаємо свої відгуки.